Я вважаю, так як вважають і всі нормальні, адекватні, розумні, інтелектуальні люди в країні, що без перевиборів до парламенту нічого в країні не зміниться. Парламент сьогодні – це є більшість Яценюка, Порошенка і Партії регіонів. Парламент сьогодні – це є той осередок, який реально започаткував реванш, по суті, контрреволюцію. І вони сьогодні продовжують ту політику, проти якої повстали два майдани. Повторюється один в один 2005 рік, те, що було після Помаранчевої революції. А після Помаранчевої революції ви знаєте, що було. На жаль, буквально через декілька місяців мій уряд пішов у відставку, він був відправлений Ющенка, і був поставлений уряд спільний Януковича і Ющенка, і вони вже, по суті, почали разом управляти країною. І тоді дійсно контрреволюція відбулася. Сьогодні відбулося те ж саме. І тому, хто б вам що не говорив, що дострокові парламентські вибори – це план Путіна, це погано, це дестабілізація країни, це неправда. Абсолютно неправда. Знаєте, чому так говорять? Тому що маріонетки при владі всім подобаються. Тому що маріонетками при владі на найвищому рівні можна спокійно маніпулювати, можна їх використовувати для надзбагачення і можна через них принижувати українську націю, український народ. І тому їх все влаштовує, розумієте? І тому сьогодні всі їх залежні засоби масової інформації розповідають, що дострокові парламентські вибори – це катастрофа. Це неправда. Неправда, тому що в новий парламент прийде набагато більше демократичних, набагато більше демократичних сил, представників громадянського суспільства, проєвропейських сил. І там точно не буде Народного фронту Яценюка, і там точно не буде в такій монопольній кількості представників блоку Петра Порошенка. Для того, щоб говорити, який буде наступний парламент, треба чітко розуміти, яка є остання соціологія, яка показує практично склад наступного парламенту. І не треба лякати. Ви розумієте, вас лякають для того, щоб ви ні в якому випадку не боролися за дострокові парламентські вибори. Люди дуже і дуже сильно помилилися, віддавши голоси Яценюку і Народному фронту і віддавши голоси на парламентських виборах партії «Солідарність» блоку Петра Порошенка. Сьогодні всі люди це розуміють. І є тільки два варіанти виходу з цієї ситуації. Перший варіант – це терпіти таку наругу, корупцію і хаос в державі, який доведений вже просто до відчаю. А друге – це переобирати цю владу. Немає третього варіанту, розумієте? І сьогодні, коли переобрали цей уряд, То всі побачили, що політика не змінилася по тарифам, по тому, що, наприклад, запропонували збільшити соціальні стандарти, при тому, що ціни піднялися за останні 2 роки на 2,9 рази, в 2,9 рази.
Майже в три, так.
Майже в 3 рази. Запропонували в кінці цього року на 10% підвищити соціальні стандарти. Це що, знущання? Це що, просто, знаєте, кістку з барського столу кинути людям? Тому немає альтернативи переобранню цього парламенту. Не існує. Те, що вони говорять, що прийде партія регіонів, обман, тому що вся соціологія показує, що вони вище 10-15% не піднімаються. Зато буде значно більше Самопомочі. І це показує якраз соціологія. По-друге, буде значно більше нашої партії «Батьківщина», І ми покажемо високий клас, як треба управляти державою разом з Самопоміччю.
Батьківщина, так.
Буде значно більше демократичних сил, а саме буде долати бар'єр партія «Свобода», буде долати бар'єр, скоріше за все, громадянська позиція Анатолія Гриценка, буде долати бар'єр, і це дуже вирогідно, команда, яка йде під прапором Михайла Саакашвілі. Тобто на 2/3 це буде демократичний парламент. Там не буде Народного фронту, і там буде значно менше блока Петра Порошенка. І саме тому, що їх буде менше, вони через всі свої інформаційні можливості дискредитують дострокові вибори і кажуть, що це буде план Путіна. Дорогі друзі, план Путіна – це довести країну до такого крайнього стану зубожіння і економічного розвалу. Оце план Путіна. І Путін сьогодні радіє, що рівень життя українців стає значно нижчий, чим рівень життя в його імперії, в його диктатурі. Він радіє з того, що українці розгублені і що вони не можуть сьогодні самі себе захистити від цієї безглуздої політики. І тому план антипутіна – це привести сильну, демократичну, некорумповану, абсолютно проєвропейську владу в парламент і поміняти хибний, абсолютно непридатний для України курс нищення нашої держави. А він робиться свідомо. В Україні цікаво тільки надра, сільськогосподарська земля і інші ресурси. Люди тут не цікаві. І тому на охорону здоров'я в цьому бюджеті виділено більше, ніж в 3 рази, вірніше, менше в 3 рази, ніж це було в попередні роки. Це все дуже і дуже небезпечні симптоми. Тому я звертаюся зараз до всіх, хто нас чує. Немає альтернативи негайному, мирному, конституційному процесу зміни парламенту, як наслідок зміни уряду і як наслідок припинення монополії президента Порошенка на управління країною.
Юлія Володимирівна, дивіться, давайте ми ще подивимося слайд, власне, на Національного демократичного інституту. Як ви оцінюєте діяльність президента, уряду та парламенту саме на цей момент? Він дуже показовий, і в цьому контексті потім буде до вас запитання. Давайте, це перший слайд.
Ну, от, власне, якщо президента добре або дуже добре 9%, погано або дуже погано 54%, якщо на уряд, то добре або дуже добре 3%, погано або дуже погано 71%, і парламенту добре або дуже добре 2%, погано або дуже погано 69%. Тобто добра діяльність парламенту або дуже добре лише 2%. Але найбільше все ж таки погано або дуже погано оцінюють діяльність, зокрема, уряду.
І парламенту, і президента.
І парламенту, і президента.
Так.
Тобто у нас всі політичні інститути, вони фактично наразі дискредитовані з боку довіри населення українських громадян.
Дискредитовані.
Якщо ми говоримо, що от немає зараз альтернативи, справді законної альтернативи, аніж дострокові парламентські вибори. Як може бути у законний спосіб зреалізований цей механізм? Ми знаємо один механізм – це там право президента, так, якщо б не було там сформовано коаліції, загалом розпустити парламент. Ну, коаліція у нас формально, так, вона є сформована, уряд у нас є. Який законний спосіб піти на дострокові парламентські вибори?
Ну, по-перше, абсолютно помилково говорять, що завершена політична криза. Оце у вас на екрані – це політична криза. Це коли всі органи влади втратили свою легітимність. Втрата легітимності – це означає, що народ більше їх не підтримує і вони більше не представляють народ. Тому криза от тут. Друге, що є, влада як була корумпована, так і залишилась. Тому що тіньовий вивід капіталу, він не припинився, а він навпаки збільшився. І це є теж симптом політичної кризи, тому що суспільство відчуває, що йде масштабна корупція, а у людей забирають ці останні копійки для того, щоб цю корупцію живити і щоб її годувати. Це друга складова кризи. Але є і третя складова кризи. Ця третя складова в тому, що коаліції не існує. І це якраз відповідь на ваше питання. Як ви думаєте, це випадково перший раз після введення Конституції, яка передбачає створення коаліції, немає поіменного складу коаліції? Тобто сьогодні не існує переліку прізвищ народних депутатів, які входять в коаліцію. Знаєте чому? Тому що коаліції немає. Тому що коли голосували за уряд, ми побачили реальну кількість членів коаліції. Вона була 206. 206, а треба 226. І це дає абсолютно легітимні підстави президенту, спираючись на Конституцію України, розпустити цей парламент і оголосити дострокові парламентські вибори. І ви знаєте, чим відрізняється влада в Україні від влади в демократичних країнах світу? Тому що коли влада в демократичних країнах світу відчуває, що втрачена довіра суспільства, то перше, що роблять президенти, прем'єри, парламенти справді цивілізованих держав, вони оголошують дострокові вибори для того, щоб показати, є довіра до них чи немає. Якщо довіра є, вони продовжують працювати. Якщо довіри немає, то треба, безумовно, переобирати владу. Пам'ятаєте, коли в Греції була криза, І коли вимагала Міжнародний валютний фонд, вимагав дуже жорсткі заходи, що провів прем'єр-міністр Греції. Що він зробив? Він домовився про значно м'які, більш умови надання кредиту МВФ, а потім, після того, як він провів ці умови МВФ, він вийшов і оголосив дострокові вибори. І він сказав, що якщо немає довіри до мене, то переобирайте і хай приходять інші. Но люди підтвердили довіру. Самі керівники і лідери держав ініціюють підтвердження довіри органам влади в кожній державі, яка живе демократично. У нас вони пазурами, розумієте, кликами вчепилися в ці крісла. Вони просто вже до сорому доходить, як при таких рівнях підтримки вони сидять і промивають мізки людям, що дострокові парламентські вибори – це план Путіна. Ні. Якраз не проведення дострокових парламентських виборів – це їх план залишитись на посадах. Залишити на посадах тих людей, які сьогодні довели ваше життя до відчаю. Треба повне перезавантаження влади в Україні. Чим швидше це відбудеться, тим швидше ми можемо стати на справжній європейський, демократичний і ефективний шлях розвитку. Треба міняти курс і треба проводити модернізацію в усіх сферах життя України. Це те, з чим ми заборилися вже на 25 років.
Юлія Володимирівна, буду насправді вас відпускати, але все одно, ви ж відверто, якщо говорите, ви ж не вірите в те, що президент, з огляду саме на ці от аргументи, абсолютно логічні, так, а він оголосить про дострокові парламентські вибори, про розпуск парламенту. Напевне, що ні. Які можуть бути інші механізми? Тиск суспільства, от що?
Так, я думаю, що сьогодні можуть всі місцеві ради по всій країні, районні, міські, обласні, підняти хвилю несприйняття того, що робиться в уряді, несприйняття того, що робиться в парламенті, що робиться на рівні президента. Якщо знизу, з місцевих громад, піде хвиля вимоги про дострокові парламентські вибори, про зміну курсу, про припинення знущання над людьми по тарифам на газ і на тепло, на гарячу воду, на електроенергію, на все інше. Тому що піднімають ціни в інтересах кланів, а не в інтересах економіки держави. Якщо знизу почнеться ця хвиля і цей тиск, якщо всередині парламенту, всередині Верховної Ради всі опозиційні сили скоординують свою діяльність і з першого сесійного дня будуть вимагати дострокових парламентських виборів, негайного відсторонення цього уряду від влади, тому що те, що зробили з тарифами, це просто катастрофічно для економіки держави. Люди, які заплатять такі тарифи, вони не зможуть вже нічого більше купити. Рухнуть навіть ті підприємства, які виробляли і хліб, які виробляли і продукти харчування, які виробляли одяг в Україні, взуття, ліки, вони не зможуть нічого цього продати, тому що у людей не буде жодної копійки це купити.
І тому нам треба зупиняти цей колапс. І тому тиск в парламенті, і наша фракція готова долучитися до такого тиску. Або хай відміняють всі ці абсолютно некомпетентні і руйнівні для держави рішення, або треба всією країною мирно поставити вимогу негайних дострокових парламентських виборів.